Група номер 32. Майстри виробничого навчання Мойсей Роман Романович, Онопрійчук Василь Андрійович, класний керівник Чумак Вадим Сергійович. Група номер 33. Майстри виробничого навчання Турецький Олег Йосипович, класний керівник Семенович та Вальчук Галина Федорівна. Група номер 37. Майстри виробничого навчання Майборода Ганна Іванівна. Група номер 41. Майстер виробничого навчання Пилипчук Василь Миколайович. Група номер 42.
Врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Від імені дирекції професійного ліцею, всього педагогічного колективу я щиро сьогодні вітаю з цим святковим днем, яким розпочинається шлях у доросле самостійне життя. За 3 роки навчання ви здобули певний багаж знань, здобули робітничу професію. Вам, будівничим, творити своє майбутнє. Проблем. І потрібно вам навчатись долати їх за допомогою плідної праці, рішучості у задумах, справах. Пам'ятайте, що плідна праця завжди дає добрий результат, яким будеш задоволений. Але в першу чергу це все залежить тільки від вас самих. Головне, будьте впевнені в своїх можливостях, не зупиняйтеся на досягнутому і весь час прагніть до вдосконалення життєвих проблем.
Всіх ваших
Нехай життєві негаразди не стануть на заваді вашим мріям і думкам. Бажаю наполегливості і завзяття. Ми, весь педагогічний колектив, бажаємо, щоб наш професійний ліцей тільки пишався не кількістю випускників, а славою своїх випускників. Високих вам злетів! І хай ваші добрі починання благословляє Господь Бог. В добру.
Перевертаєте чергову сторінку вашого життя. Не так давно ви стояли біля дверей цього закладу, щоб вступити сюди, в цей заклад, щось здобути. Сьогодні ви вже дорослі, змужнілі, всі такі красиві, молодці. Ви сьогодні на виході з училища йдете в світ, йдете творити, дбати, примножувати. Сьогодні в країні не найкращі часи. Сьогодні в країні йде війна. Але дивлячись на вас,
Немов пташина із гнізда злетіли і полетіли у світа широкі.
Летіть собі, летіть і мрійте, на крилах ви своїх добро лиш сійте, нехай в душі у кожного зернина дасть добрий схід на славу України.
А ми всі будемо пишатись вами. Спасибі батькові, спасибі мамі. Велике дякую ми скажемо бабусі за виховання вас.
До порогу, і кожен з них напевно знав, що йде у світ шукать дорогу. Спасибі, вчителько, тобі за доброту твою і ласку, за те, що в радості й журбі не раз водила нас у казку.
А років не повернуть. Всі зібралися сьогодні провести нас в добру путь.
До побачення, стежино, по якій я в перший раз до ліцею на навчання гордо йшов, мов перший клас.
Скільки друзів тут зустрів я, ми одна сім'я була. Так не кажем гордо, до побачення, братва.
Разом ми ділились хлібом, куском сала на столі, неохоче прибирали. Ви ж простіть нас, вихователі.
І на пари не ходили, вигадували казна що, але ви нас всіх терпіли, сіяли любов і добро.
Року. Керуючись Законом України про професійну технічну освіту, положенням про організацію навчально-виробничого процесу, наказую перевести на другий курс навчання учнів першого курсу. Група номер 11 – 29 учнів. Група номер 13 – 28 учнів. Група номер 14 – 15 учнів. Група номер 15.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі.
І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя. Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
На прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов ліцею вальс на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. На прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов ліцею вальс на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Зараз руку відірве. Руку не.